Слава Ісусу Христу! Маю таку можливість, хочу поділитися словом, дати відповідь на одне питання більш конкретно. Чи потрібно мати хрещення Духом Святим, щоб спастись? Чи потрібно отримати духовне хрещення для того, щоб мати спасіння? Чи все-таки хрещення Духом Святим ніякого відношення до спасіння не має? Отож, відповідаю і зараз буду читати тексти, на основі яких я так говорю. По Писанню, по книгам Нового Заповіту, чи то по Євангеліям, чи то по посланням Павла і не тільки. Хрещення Духом Святим не має ніякого відношення до спасіння. Біблія не говорить, що для того, щоб спастися, потрібно ще отримати духовне хрещення. Потрібно, щоб Бог духом тебе хрестив. Біблія так не навчає. Давайте ми відкриємо ряд текстів. Не один, не два і не три. А дуже багато. Всі практично, які говорять про спасіння, вони не говорять, що хрещення Духом Святим є умовою для спасіння. Читаємо перший текст Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 текст. Іноді називають золотий текст Біблії. Написано, тут мова йде якраз про те, як отримати спасіння. Як ми отримуємо, як люди отримати можуть. Так бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Зауважмо, щоб кожен, хто вірить у нього. Не написано, що кожен, хто отримає духовне хрещення, не загинув, але мав життя вічне. А щоб кожен, хто вірить у нього. Віра. Ось що повинно передувати. Умова. Наступний текст. Книга Дій святих апостолів, 11 розділ. І декілька текстів прочитаю.
З 12. «І Дух мені сказав іти з ними без жодних вагань, з післанцями від Корнилія, які Корнилій післав по Петра. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку». Ми можемо це бачити і знаємо цю історію більше, що Петро не говорив їм про духовне хрещення для спасіння, для дому Корнилія, для язичників. Там не було цього. Так, він не був спасенний, Корнилій з домом. Але не ці слова говорив. Просто в процесі, коли Петро доносив певні речі, певне слово, Дух Святий злинув. Вони отримали ще й духовне хрещення. Но цей текст точно не говорить, що хрещення Духом є умовою для спасіння. Читаємо наступний текст Післання до римлян, 10 розділ, 9 текст. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв його з мертвих, то спасешся. Ось кроки до спасіння. Перше, якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, визнаєш устами і повіриш в серці. Нічого не говориться про духовне хрещення. Потрібно вірити, щоб спастись. Давайте інші тексти ми відкриємо, де ставалося духовне хрещення, досвід хрещення Духом Святим. І перший досвід – це книга Дій святих апостолів, другий розділ. Другий розділ з першого тексту. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Це в день П'ятидесятниці. Там були апостоли, учні Ісуса. І вперше Дух Святий сходить, злинув Дух Святий. І що важливо, що учні вже були спасені.
Вже вони були спасені, і інші тексти говорять про їхню віру. Але в цей день вони пережили ще досвід хрещення Духом Святим. І цей досвід важливий був, але не для спасіння, вони вже були спасені, а для служіння, про що чуть пізніше поговоримо. Це ми читали П'ятидесятниця в Єрусалимі. Коли ми відкриваємо особливо книгу Дій святих апостолів, 8 розділ, і в цьому розділі описана П'ятидесятниця в Самарії. Давайте ми прочитаємо з 12 тексту. Але коли повірили Пилипові, який благовістив про Боже Царство в ім'я Ісуса Христа, то охрестилися і чоловіки, і жінки, тобто спаслися вже. Повірив і сам Симон, охрестившись, він постійно перебував з Пилипом і дивувався, коли бачив прояви великої сили і чудеса. Слухаймо уважно далі. Коли апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, тобто спаслися, прийняли те, що говорив Пилип, благовістя, Євангелія прийняли. Це означає, дорівнює тому, що вони спаслися, повірили. Тобто вже досвід відродження відбувся. Вже відбувся. Але далі, коли написано, апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, яке благословив Пилип, то що зробили? І послали до них Петра та Івана. Це вже наступний крок. Зараз мова йде про хрещення Духом Святим. Прийшовши, ті помолилися за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса. Вони були спасені вже. Но ще хрещення Духом Святим досвіду не мали. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Ми в цій тексті бачимо, що досвід хрещення Духом Святим, він був пізніший за досвідом спасіння, увірування. Це вже наступний крок був в часі, але не в той же час, той ж самий. Спаслися вони через віру, повіривши. Тому ми бачимо, що цей текст не говорить, що хрещення Духом Святим є умовою для спасіння. Воно тут йшло після спасіння, коли вже вони отримали спасіння. Коли ми відкриємо досвід хрещення Духом Святим в Ефесі, або ж П'ятдесятниця в Ефесі, це 19 розділ, книга Дій святих апостолів, то тут є наступні слова, давайте прочитаємо. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло прийшов в внутрішні території, прибув до Ефесу і знайшов деяких учнів. Запитав їх: коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого?
Вони ж відповіли йому: та ми й не чули, що є Дух Святий. А він їм сказав: то в що ж ви хрестилися? Вони відказали: в хрещення Івана. Тож Павло промовив: Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестились в ім'я Господа Ісуса, тобто вже, значить, спаслися, вже спасіння відбулося. Я не говорю через водне хрещення. І далі наступний крок. А коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати, а було їх усіх чоловік з 12. Тобто хрещення Духом Святим в цьому тексті стало наступним кроком пізніше, да? Не в момент спасіння, а пізніше, коли Павло поклав на них руки в такій послідовності. Тому ми бачимо, і цей текст не говорить, що хрещення Духом Святим є умовою для спасіння. Для того, щоб спастися, слід вірити. Біблія каже чітко і конкретно, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли ми читаємо післання до Ефесян, другий розділ, десь написано 9 текст. Адже ви спасені благодаттю через віру, не духовне хрещення, а благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Благодаттю через віру, ось як спаслися, спасаємося, спасенні. Але в той же час, що я зараз хочу сказати, це не означає, якщо ми не спасаємося хрещенням Духом Святим або ж в Дусі Святому, якщо хрещення Духом Святим не є умовою для спасіння, це так дійсно не є, але це не означає, що воно не важливе, що воно не потрібне. Якраз Ісус сказав: не відлучайтесь від Єрусалима, чекайте обіцяного. Коли ми читаємо книга Дій святих апостолів, перший розділ, і давайте ми відкриємо. Як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він: ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим. І восьмий текст. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі.
Важливе хрещення Духом Святим. І ми це бачимо з слів Господа Ісуса. Не відлучайтесь від Єрусалиму. Так велике доручення вже було дане учням. Але Ісус прекрасно розумів, щоб виконати місію, яку Він доручив учням, їм потрібно мати силу, їм потрібне духовне хрещення, про що говориться в євангелистах, що Ісус буде хрестити. І настав час, це в день П'ятидесятниці. Дух Святий зійшов. Тому хрещення Духом Святим важливе. Про нього потрібно говорити в церкві. І я вважаю, це моя думка, я вважаю, що як мінімум один раз на рік дуже добре, коли пастир церкви, личить йому, пресвітер, буде мати, тобто на рівні церкви організує таку молитву за хрещення Духом Святим. Це дуже добре і правильно. І навіть, можливо, двічі на рік. Якщо сам він цього не може зробити, то є люди, які рухаються в цьому напрямку, яких варто запросити, для того, щоб вони спочатку розказали людям, що важливо, важливо це дійство, що це істина, яка відповідає Божому Слову, це для них. Привели людей до віри і молилися за хрещення Духом Святим, щоб люди прийняли, да, щоб люди прийняли цей дар. Це важно. Якраз саме в цей час людина зодягається в силу. Ісус сказав: «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Якраз в цей момент людина зодягається в силу, коли Дух Святий сходить, наповняє. Людина отримує духовне хрещення з ознакою інших мов. Ми це бачимо не в одному тексті, коли люди мали цей досвід, почали говорити мовами. Не в одному тексті ми знаходимо. Як мінімум в трьох конкретно, да, ми можемо це знайти. Тому, шановні, я хочу на висновок сказати наступне. Ми спасаємося благодаттю через віру. Слід вірити в Ісуса Христа, щоби спастись. Це правда, Біблія про це говорить. Но Біблія аж ніде не знаходимо ми, не говорить, що для того, щоб спастись, потрібно ще й мати духовне хрещення. Якраз Біблія говорить, що духовне хрещення, хрещення Духом Святим йде по спасінню. Іноді, може, в момент спасіння, як це було в домі Корнилія. Але дуже часто ми бачимо, що це наступний крок. Це може бути до водного хрещення і після водного хрещення.
Тому я вважаю, що це помилкове вчення, коли люди говорять, що для того, щоб спастися, потрібно духовне хрещення. Але в той же час я вважаю, що це помилкова практика або рух в церкві, коли люди взагалі не говорять про духовне хрещення, не закликають людей в цьому напрямку, не навчають, не моляться. Наче нібито воно неважливе. Це також інша крайність. Я вважаю, що неправильно, я зустрічав не так давно, їхав з Німеччини, перевізник мене віз, один чоловік, і ми бесідували так, тому що одновірці, як кажуть. І я почув, що чоловік, який разом з нами також їхав, був присутній в Німеччині, в церкві, такі речі, що є така практика, що людям не дають шлюбу, якщо вони не хрещені Духом Святим. Це неправильно так, але так, на жаль, є. Або ж іноді людей не допускають до водного хрещення, якщо вони не отримали хрещення Духом Святим. Це також крайність, це також не євангельське вчення. Але в той же час це не означає, що хрещення Духом Святим не потрібне. Важливе воно. Біблія говорить про цю істину. І це не те ж саме, що відродження. Це інший досвід, який важливий для кожної віруючої людини. Цей дар, да, який потрібно прийняти. І це важно, про це слід говорити в церкві. В цьому напрямку рухатися і молитися. Тому що багато в церквах є людей, які не хрещені Духом Святим. На жаль. І, на жаль, є церкви, де ніякого руху в цьому напрямку немає. Але коли ми дивимося 8 розділ книга Дій святих апостолів, коли апостоли дізналися, що Самарія прийняла Боже Слово, яке благословив Пилип, то вони відразу ж посилають двох апостолів, які тобто рухалися в цьому напрямку і що зробили? Помолилися, щоб вони прийняли Духа Святого. Тобто апостоли рухалися в цьому напрямку, не були байдужі. Як тільки дізналися, що люди повірили в Ісуса Христа, спаслись, наступним кроком їх було, да, вони працювали над тим, щоб люди прийняли Духа Святого, щоб вони отримали духовне хрещення. Це важно. І ми бачимо, що апостоли саме так рухались в такому напрямку. Вони вважали це необхідним, вони самі це прийняли.
І ми це бачимо. Коли вони поклали руки, це дійство відбулося. Тому це говорить, що це важливо, це необхідно. Хай допоможе Господь нам про це говорити, дбати, в цьому напрямку рухатися. Це нормальні речі, це євангельська практика. Хай Бог благословить цьому і допоможе. Всіх хай благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую всім за перегляди, за коментарі, за поширення. Мені дуже приємно. І саме разом ми можемо робити дуже важливі справи. Хай всіх Бог береже і благословить. Будьте благословені.